То у нас ДІО тридцять п'ять зет ікс, покрівельні шурупи в фільтрбоксі, приборочка у нас розбита, сідуха подерта. Така у нас супермаса, кріплення маслонасоса не прикручене. О, тако підвищували кліренс на мопеді. Воно навіть не було прикручене. Не закручено ніфіга. Вітаю, шановні, у нас на дворі задощило, а це означає, що сам час задонатити на зе ес у, щоб для клятих окупантів цей дощ став останнім. Ну а в нас приїхали вже запчастинки, тому беремо їх і біжимо збирати наш мотор. Тому обов'язково підписуємося на канал, пишемо коментар, ставимо вподобайку і погнали працювати.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Вскрив я редуктор, редуктор у нас в ідеальному стані. Посадочне, цілесеньке, підшипники гарненькі, не шумлять, не скригочать. Було там масло, трошки небагато, але було, то вже добре. Але як бачите, коліно у нас лежить на столі, а не в моторі. Хотів я його залишити, але, щоб вам було чути, дзвенить як дзвін в церкві. Тому я вирішив його замінити разом із підшипниками, бо підшипники гудять. І вже наша посилочка з запчастинками є в нас, тому погнали дивитися, що в нас приїхало, і збирати наш мотор. І так, що ми маємо? Маємо новеньке коліно, ліпай. То у нас є комплект, сальники в комплекті і сепаратор на палець поршня також є в комплекті. Маємо гріпси нові, гальмівні ручки, замочок запалювання. Зараз знайду, покажу старий, чого ми новий купляли. Ремкомплект карбюратора, новий пелюсточок, прокладочка на карбюратор, всі салінблоки на двигун, прокладки Це Пе Ге і ще одні прокладки всі на весь двигун, бо тут є прокладочка у нас на картер. Ось така купка у нас запчастин. Стояло на мопеді два замка. Я спочатку, коли розбирав, не побачив, а потім, коли мив раму, знайшов. То у нас стояв замок, поставили на двох контактів. А то оригінальний замок на три контакта. І що ви думаєте, він цілий? Ніфіга. Його тупо виломали, замкнули і залишили, а поставили новий на розрив, і він типа робив, а типа ніфіга не робив. Тому я знайшов за адекватні гроші так само трьохконтактний і поставив йому новенький.
Так що все, харе трендіти, погнали передіватися і вйо до роботи.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Підшипнички я вже закинув по Т М М П фірма. Коліно наше в морозилці, тому беремо коліно, підігріваємо підшипник і закидуємо. Колінко залетіло, гарненько крутиться, без натягу, легесенько, все як має бути, як книжка пише. Обтягуємо гарненько і закидаємо все далі. Пелюсточок, масло насос, ЦПГСочку. І погнали. Отако от, щоб вам було видно. Поршень має ставати рівно по грані продувочного вікна нижній, щоб воно адекватно працювало. Тобто нам достатньо однієї прокладки, та, що прийшла нам в комплекті. Буває деколи, щоб та прокладка затоненька, замало, то я вирубую з параніту. Маю різні товщини і вирубую, підбираю, щоб воно у нас все було супер працювало.
Так, так все поскидували, закидую саленти і беремося до карбюратора, миємо його і ставимо на місце. Так, о, в такому стані у нас жикльор був, роздовбаний, забитий. Воно би ніколи не завелося і не робило. Тому я то все відмив, віддраїв і зараз зберемо все на новесеньких запчастинках. Все, карбюратор закинув, зібрали, ставимо його на місце. Так, у нас опір, оце у нас є опір, він прикручується до впускного тракту. Обов'язково зачищуємо тут наждачкою і тут, і не треба буде ніяких масів, таких як було у нас спочатку, курочити на мопеді. Все зачистили, прикрутили, і все буде працювати так, як має бути. Амортизатор наш я обрізав, втулочку перепресував на своє місце законне. Можемо його прикрутити і можемо сміло крутити вихлоп, колесо, кожух обдува, лишиться у нас ремінь і тарілку. Щось я не подивився зразу на неї. Замовимо з розборочки або нову купимо, подивимося, що буде дешевше. Колесо наше залетіло, вихлоп так само. Можна накидувати пластмаску і переміщатися до рами. Будемо закидувати мотор на раму і всю пластмасу, складемо його докупи і будемо заводити.
Помалесенько я підзбирую. Тут пластик чорний весь я відновив. Вже закинув, приборочка у нас новесеньке стекло. Прикрутив зеркала. Е, ще лишилося гріпси поміняти. І от такий у нас буде золотий з чорним зет ікс. Зараз ключ, прикручую клюв і несу мотора, прикрутимо, бо там на моторі залишилося хіба зібрати варіатор, але буде все зібране, приїде ремінь сьогодні. Закину і може ще сьогодні його заведемо. І так, моторяка наша на місці. Все підключив, залишилось залити масло. Електрику всю підключив. Затягнути тросик на маслонасос. <clears throat> Зараз несу боковухи, закидую. Закидую лижі. І лишається в мене незібраний варіатор і фільтр. Бо розділили мені на дві посилки, ще одна приїхала, друга ні. А так у нас помаленьку-помаленьку і дозбираємо його до кінця. Що пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково вподобайку. А я погнав по боковухи. І от такий у нас скутер вийшов після відновлення. Відновив я йому всю пластмасу, він у нас повністю комплектний, отак у нас виглядає. Повністю справний мотор у нас перебраний, редуктор в ідеалі, замінено масло, ремінь варіатора новий. Отак я відновив йому колеса, отакий гарний золотий металік. То що, заводимо, прогріваємо і погнали покатаємося на ньому.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better Hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
І так скутерочок наш гарно їде, гарно працює, гарно виглядає. Отак я його відновив. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте вподобайку. Ну і не забуваємо про донат на зе ес у, бо як не зе ес у, то прийде нам всім глина. Ну а ми погнали до нових ремонтів, тож до зустрічі в других відео. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.